Зробили вибір на користь нового парламенту України перший заступник глави адміністрації президента Геннадій Зубко та перший заступник Житомирського міського голови Сергій Сухомлин. Геннадій Зубко на виборчу дільницю до Житомира прибув відразу зі сходу України, де перебував у робочій поїздці з президентом Петром Порошенком. Політик каже, що для кардинальних змін практично все зроблено. Угода про асоціацію з Є С підписана та ратифікована. Ухвалено багато важливих законів.
Сьогодні вся країна голосує в першу чергу за зміни. Сьогодні країна вся обирає новий парламент. Парламент, в першу чергу, який повинен стати проукраїнським. Парламент, який сьогодні повинен взяти на себе відповідальність, сформувати уряд і зробити ті реформи, про які сьогодні так очікують.
Побачивши Геннадія Зубка на порозі дільниці, присутні на той час виборці, члени комісії та спостерігачі почали спілкуватися з першим заступником глави адміністрації президента. Геннадій Зубко висловив вдячність за активну позицію та участь у виборах до парламенту України.
Зараз країні потрібно просто об'єднатися всім, забути про різні політичні партії. От зараз пройти, сформувати парламентську більшість, вибрати уряд.
Сергій Сухомлин, в свою чергу, переконаний, що цьогорічні парламентські вибори найбільш демократичні та прозорі за всю історію незалежності України.
И неважно, за какие политические силы э, житомиряне проголосуют, я верю, что этот парламент будет проукраинским. Этот, этому парламенту э, суждено претворить в жизнь те реформы, которые э, уже давно ждет украинский народ.
Сергій Сухомлин висловив сподівання, що новий парламент в короткі строки сформує уряд, впровадить в життя необхідні закони і невдовзі позитивні зміни в країні на собі відчує кожен громадянин.